Друзі, вітаю всіх на, на моєму каналі Домашній Затишок. <clears throat> Мене звати Наталія, і сьогодні ми щось приготуємо смачненьке. <clears throat> Будемо сьогодні готувати вареники, вареники з легенями. Я покажу, як я їх роблю по-домашньому, в себе вдома для своєї сім'ї, для своїх дітей. Получаються дуже пухкенькі і смачні. І так, приступимо. Велику миску, таку більшу миску, набираю заздалегідь просіяну муку, додаю трішки солі, так, на глазок грам десять. Одне яйце і замішую тісто. Я сьогодні на простокваші замішую тісто. Можна на кефірі, можна на свіжому молоці, можна взагалі на сироватці. Додаємо муку і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, щоб воно до, до кучі. Дивимося так по консистенції, скільки, в залежності, скільки вам треба вареників, скільки у вас є муки, скільки там всього. Я більш нічого не додаю, ні соди, ніяких розпушувачів, нічого. О, у мене сьогодні кисляк, але на, на сироватці мені взагалі саме більш подобається на сироватці. Ну, сьогодні в мене немає сироватки. О, дивимося, якщо мало муки, то ще будемо додавати.
Як воно тут тако тісто стає <clears throat> в комочок, <clears throat> то тоді підтрушуємо, виймаємо її з миски, підтрушуємо, я буду прямо на столі замішувати і домішуємо до готовності. Тісто повинно бути, ну, не зовсім туге, таке м'ягеньке. Підтрушуємо стіл мукою, викладаємо на стіл тісто і домішуємо його до готовності. Ну, домішуємо так десь, як, якщо є потреба, то ще додаємо трошки тіста, щоб воно було м'ягеньке. Але треба дивитися, дуже бути уважним, щоб воно, ну, не, не тверде було, щоб лишньої муки не вбрало. Друзі, дивіться, тісто <clears throat> вийшло таке не, не туге зовсім, але і не зовсім таке воно виходить, і не зовсім м'ягеньке, такої середньої консистенції, ну, але щоб не забите було, не, ну, не, не дуже туге. О, кладемо в мисочку, накриваємо салфеточкою і нехай <clears throat> трішки постоїть, поки ми будемо займатися начинкою. <clears throat> Сьогодні в нас будуть вареники з телячої, з телячих легенів. Я попередньо їх <clears throat> замочила десь, мабуть, на дві години, злила потім ту воду, налила чистої, підсолила, відварила, охолодилися, перекрутила на м'ясорубці. О, і зробила до, до них зажарочку на олії. Взяла дві такі великі гарні цибулини, їх не зовсім так піджарила, а так я їх томила на олійці, щоб, бо я не люблю, як вони дуже, ну, ну, ця цибуля пережарена, такого до золотистого кольору. І тут, де я вже перекрутила легені, я сюди цю зажарочку ось де добавила. О. Добавила сюди солі трошки. Я ту воду додавала, але ще чуть-чуть добавлю. І можна було б перчика додати, але в мене сьогодні перчика немає. У мене меленого перчика. Щось, щось не, не, не подумала, що буду робити, та й не купила.
І приступаємо до виліплювання. Беру тісто, розрізаю його напополам. Так мені зручніше, тому що великим куском, ну, розкачувати не, незручно. Решту хай залишається, поки що полежить. Ще трошки полежить. Розминаю, розкачую тісто в таку довгеньку ковбаску. Робите так, як вам зручно. Чи щоб вона була товща, ця ковбаска, чи щоб тоньша, як вам буде зручніше. Пиляю дощечку, бо я до столу не хочу різати, щоб скатертку не порізати. І нарізаю, нарізаю на кусочки такі, приблизно два з половиною сантиметри. Це що нанизу наберу, я вмикаю і викладаю. Мукичку обмокую, щоб вони не розлипалися.
І так. І так роблю всю цю ковбаску, так от розрізаю і в мукичку обвалюю. Після того, як розрізала їх всі на кружальця, <clears throat> беру скалку і, роз, і розкатую їх, ну так, щоб не дуже тонко, щоб воно не світилося. Ну, от так от приблизно. Щоб вони були кругленькі, рівненькі, вони будуть. Після того, як розкачали варенички, приступаємо до виліплювання тіста, виліплювання вареничків. Беремо вареничку, накладаємо начинки, так, щоб не було, щоб вони не були пустенькі, але щоб і через верх не перли. І беремо склей, зліплюємо до кучі, до кубки два кінці. Тісненько, щільненько, раз біля разу проходимо, зліплюємо. І я потім ще так от третій раз роблю такий ніби фігурний край. Щось так привикла з дитинства і так роблю. Вони такі гарні. На смак вареника вони, звичайно, не впливає, але вони такий гарненький вареничок виходить. І так ліпимо всі вареники. Вареники з легенями дуже получаються смачні. У мене, в мене в сім'ї дуже їх люблять. Я їх дуже часто готую.
Коли закінчимо, закінчимо виліплювати всі варенички, набираємо в каструлю води, ставимо на вогонь і ждемо, поки закипить. Підсолюємо по смаку і в киплячу, в кип'ячу воду закидаємо вареники, <clears throat> постійно помішуючи, тому що вони, ну, щоб не злиплися, щоб не, до дна не прилипли, то треба постійно їх помішувати. Коли вони підійдуть, вони доверху повинні сплив, спливти. Ще пару хвилинок там їх поварити, хвилин, ну, десь так до п'яти. Ну, ви будете бачити, такі вони стануть біленькі, пухкенькі, стануть такі пухнастенькі. І тоді вже їх можна виймати шумовкою в миску. Останні, останні мало попало начиночки. Тоді можна вже їх виймати шумовкою в миску, можна, можна зажарити цибулькою, можна їсти зі сметаною. У мене хлопці люблять з кетчупом. Це вже за бажанням, в кого який смак. Ліпимо, варимо, смакуємо. Друзі, варенички готові. Ви подивіться, яка красота і яка смакота. Я хотіла би знати, як ви готуєте вареники. Поділіться зі мною в коментарях, з якою начинкою. Можливо, у вас якісь є секрети. Буду з нетерпінням ждати ваших коментарів. А тепер смакуємо ці варенички, що зготували. Дякую всім смачного, дякую за увагу. Якщо вам сподобались вареники, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім за увагу, всім миру і добра. До нових зустрічей!